Привіт, з вами знову я, Артем. І як вам моя нова заставка? А? Це тепер буде моя заставка на мій канал. І сьогодні ми будемо грати в гру Драбина. <laughs> Драбина по кольорам, так сказати. Давайте спробуємо пройти. Я вже не раз тут падав. Фу. І тут досить високо треба підніматися. Тому я люблю тут почитерити. Почитерити трохи. О! Зараз покажу читери. Ну так також я роблю. І отако, знаєш, бочком. В бік вистрибую. Це скоротує мені час. Сьогодні моя ціль пройти це раза два-три. Якби це можливо. Ху. Так також можна робити. <clears throat> Повезло.
Повезло, повезло.
А, я не замітив, який? А, самий низ. Я не подивився наверх, який там треба колір. І тут є, блін, читер, який всіх скидає. Також нам треба з ним буде боротися. Давай, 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 побігли, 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 побігли. Ух. Чел на страх риск пішов. Я так не роблю. Ну як, роблю. <laughs> Тан-таран-та-дан-тан-тан. Тан-таран-таран-тан-тан. Тарарараран-тан. А! Все. Відео буде коротеньким. Зараз я проходжу ще один раз. Потім я іще раз спробую пройти. А, ні, це ж я. Ну так, ще раз. Два рази спробую пройти за сьогоднішній день. Фу, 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 фу. На таймер подивився, побачив, що там уже нема часу бігти наверх. Встигли люди. Погнали, погнали, погнали. Не жаліємо часу. Ай, ну тут ці, блін, читери з мечами б'ють нас. Мене деколи вони скидували своїми пушками. Фу. Плюс один раз. Ой, давайте, знаєте, що зробимо? Зараз. У-ху! Вау! Зразу. Давай, оп. Опа! З читером. Окей.
Давай, погнали, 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 біжимо, біжимо, біжимо. О! Знаєте, що я зроблю? Дивіться в описання відео. Я там скажу назву цієї гри, хто хоче пограти. Дивіться в описання, там буде назва. Ой, no! Блін, впав. Самий низ. І нічого навіть не зачепив. Капець. Все, давай. Останній раз я піднімаюсь і все, вже будемо закінчувати. Пам'яті на телефоні не так і багато. Я падаю і закінчую відео. Бо реально пам'яті на телефоні небагато. Відео можу знімати тільки коротеньке. І то я зробив довге відео, яке хочу викласти на канал, але не можу, пам'яті мало. Але я його зняв якось. Довге відео. 20, ну десь 10, 20 читери буде. Ну, а на цій прикольній ноті, напевно, будемо закінчувати. О, чекпоінт. Напевно, будемо закінчувати. Таке коротеньке відео вийшло. Кому сподобалося, не забувайте поставити лайк. Підтримайте мене підпискою. Та всім па-па!